Слава Україні! Ми на каналі Природа і Рибалка. І ми з вами на Дністрі ще не успіли розкластися. Клюнула днем така маленька рибка, ми її, звичайно, відпустимо. Зараз ми знаходимося у селі Макарівка. Це для нас нове місце. Будемо кормитися, відбиватися, пробувати фідер, пробувати рибачити на коропа, бліснити. Все як завжди, інлайн оснастка, фідера 150, шнур, фідергамчик, опариш, червак, кукурудза, всі стандартні, в принципі, наживки. Дистанцію ми відбили, покльовка це було метрів 40. В принципі, я буду пробувати і ближню дистанцію, закормлюватися і починати рибачити. Покажу ближче потім прикормки, що буде працювати. Зараз ми цього рибчика відпустимо. То ще заглотнув маленький. Постараємося його спасти. Так, місце для риболовлі ми розклали. Ось тут ми будемо рибачити на фідер. Це буде у нас два фідери на опариш, один фідер на червак. Тут ми пізніше будемо пробувати на коропа підкормлюватися. Рибачити ми будемо, як завжди, опариш, червак. Прикормки будемо пробувати флагман Grand Skimmer, флагман Grand Sport. Звичайно, наш любимий Real Fish шоколад. Ну і, звичайно, Вандерейден Feeder Turbo Bream у нас є. Пізніше я зварю гороху. А зараз на даний момент будемо закормлюватися. Я дві дистанції відбив на 40 метрів, а зараз один фідер я зроблю десь на метрів 25. Попробую закормлюватися. Ще супер.
Багато ракет сьогодні не буду кидати днем. 10 ракет.
А вечір кинь.
На вечір кину, але зараз 10 ракет треба мінімально кинути. Бо тому що 10 ракет я на став кидаю за прикормку. А на водосховище то мінімум десяточку треба пальнути. Ракета хороша, вольфовська. Так, якусь дрібну покльовочку бачу. О! Треба брати.
Привіт, там так склав.
О! Big fish.
Ну, поки що така рибка дрібненька, але ми кормимо, будемо старатися підтягнути. Місце, в принципі, нове, ми тут ще трошки не знаємо. Але будемо бачити по дистанції, що. Вода піднялася дуже сильно. Тянемо попри траву. Але думаю, рибалка тільки почалася, закормилися, трошки ракетою покидали. Я думаю, що все буде супер.
Жерех.
Жерех, а ну покажи трофейчик невеликий нашим глядачам рибалки і природи. Гарний жерешок. Я ближче подивлюся. Розкажи, на що взяв?
Взяв на муху, стрімер, звичайний білий стрімер.
Супер. Дякую.
Але кльов дуже поганий.
Поганий. Але ти знайшов яму. Ну, знайшов вихід.
Вихід просто був. Так.
Так що жерьоха у нас буде непогана, в принципі.
Ну, хоч щось буде вже, так.
Так. Так, ідемо тягнути платвичечку. Зранку. Підклюнула нам плотвиця. Ляща нема тут. Не підходить, не відійшов. Лящ. З того відео буде у нас дрібна риба, що клює, то я буду показувати. От така рибка клює.
Хороша.
Така гарна рибка. Що є, то є.
Ось так смачно запахло. Але ти знаєш, що як завжди надія є, що щось підійде, що буде краще. Де? Ще так бідно на рибалці я себе на Дністрі не почував. Це перший раз. Що так я попав, що так тяжко з рибою. Вода прибуває, відбуває. Щось робить. Ні, я маю надію, що то лящ, але
Катушка яка? Флагман Кастмастер 4000.
п'ятерочка.
П'ятерочка, тим паче. Зараз це трохи
Стопудів.
Не лящ. Плотва. А я думав, що лящ. Ну нічого страшного.
Ну, слідуючий буде лящ.
Буде слідуючий лящ.
Слідуючий буде лящ, ну такий, як ти завжди ловиш, на кіло 700.
Так.
Так, що у нас за покльовочка тут зараз? Нічого, смазав. Опарище об'їло. Це дрібненьке було. От покльовочка, покльовочка. Ох, яка крупна риба. На Дністрі ловиться. Супер. Ліпше не придумаєш, будемо чекати вечір. Знайомство з Макарівкою, з Дністром. Природа гарна, річка супер, Дністер, каньйончик, наш табір. Там далі з того боку Хмельницька сторона, база відпочинку така гарна, велика. А це все, що ми бачимо тут, це була вода. Катера плавають.
Літом в цьому селі я тут теж, до речі, перший раз. І дуже шкодую, що я сюди не їхав. Літом от звідси. От я вам. От звідси це вже бровка. Звідси рибачити. Дорога тут є, до речі, заїзд гарний, в село проблем немає. Біла риба не бере. Лящ відійшов, хлопці були за холотом. Відійшов на ту сторону, на русло. Днем покльовує платвичка. На ніч рибець, трошки грубша платвичка. Тиск дуже великий, 960. Для риби це не дуже добре. Знайомство з Макарівкою ми ознайомилися. В принципі, може вечором якісь покльовки ще будуть, то побачимо. А бачите, от вода йде у дві сторони. Травою трошки несе, але хочу глядачам показати місце, село для рибалки, для спінінгу тут класно. У відео буде жерех. Хлопці тоді ловили сюди щук. Місце прекрасне, природа гарна, краєвиди чудесні. Місце для рибалки дуже гарне. Яка покльовка була? Фідер вигинало.
Я ще... <laughs>
Це фідер вигинало, покльовка була.
Така лящова покльовка, що просто.
Це ужас. Ну, Дністер. Нічого не зробиш. Вчені люди дивляться. На Дністрі не завжди рибачиш. Інколи прийдеться. Можеш і пролетіти. Вітаю, Андрюшка! З першим маленьким дрібним козликом. Перша риба у сімействі підлящ. Так, козлик перший. Ну, козлик це вже весілля. На цю рибалку така риба це для мене як... Я знаю. Доходить до кінця наша рибалка, вже збираємося додому. Результати, звичайно, не втішні, але маємо, що маємо.
Зараз ми подивимося. Що з такого більшого клювало, бо дрібну рибу ми всю таку дуже маленьку відпускали. Перший раз ми на Дністрі з таким невеличким уловом, але є підлящик, підлящик, платвичка, грибці, платвичка, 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 хоч щось глядачам покаже. Ну це, в принципі, дністровська риба. Будемо з вами прощатися. До наступних зустрічей. З вами був канал Природа та Рибалка. До побачення.